О, то наша красота. Подивись, які квіти великі. Як починає все квітнути. То вообще краса, відпочиваєш на дачі. Тут ще червоний рододендрон, тут ружі будуть. Тут маємо такі квіточки в цих в, в горщиках. О, тут маємо такий темно-бордовий, тут буде розквітати. О, тут така файна. А тут навіть маємо в горщику ці полуницю, трускавки. О. А ту моя грядочка, фасолька, салат там де виходить, цибулька, ну ще не повиростала. О, таке, а тут маємо борувки по-польськи телошина, чи як. Стільки маємо цих, там яблунки, ну, коротше, красота.